Безпека, обороноздатність, підтримка комунальної сфери, вшанування пам'яті захисників-земляків, соціальний захист залишаються пріоритетами у роботі Могилів-Подільської міської ради. А відтак, шістнадцятого вересня під головуванням міського голови Геннадія Глухманюка відбулося засідання позачергової шістдесят першої сесії, аби підтримати ті важливі рішення, які регламентують життєдіяльність нашої громади, її розвиток і сталість.
Дуже важливі питання, які на сесії були сьогодні розглянуті і одноголосно прийняті, це фінансування сил оборони, виділені кошти по програмам забезпечення безпеки нашої громади, по програмам, які були мною ініційовані попередньо, це фінансова допомога захисників, наших ветеранів, людей, які мають інвалідність в результаті бойових дій, військовополонених. Зосередили увагу і дофінансували ті програми, які забезпечують благоустрій по співфінансуванню, це сільську місцевість, це дороги, які знаходяться на балансі облавтодору. Враховуючи важкий час, сьогодні з міського бюджету ми надали ще фінансову допомогу нашим комунальним підприємствам, це як водоканалу, теплоенергетику для погашення витрат на енергоносії.
На порядок денний сесійного засідання було винесено двадцять чотири питання, які детально вивчалися, обговорювалися та опрацьовувалися на постійних депутатських комісіях. А відтак депутати працювали чітко, ефективно, злагоджено. Першочергово надали дозвіл на встановлення меморіальних дощок загиблим воїнам, щоб їхній подвиг завжди нагадував наступним поколінням про ціну свободи. Не оминули увагою й питання підтримки Збройних сил України. До відповідної програми внесли зміни, аби громада могла швидше та дієвіше реагувати на потреби армії. Виділили додаткові кошти для підтримки військових, які отримали інвалідність внаслідок захисту батьківщини. Програму запровадили з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка ще в минулому році. Відтак військові першої групи інвалідності отримують сто тисяч разової допомоги, другої – шістдесят тисяч і третьої – п'ятдесят тисяч гривень. А вже з початку цього року прийняли ще й програму для підтримки військових, які повернулися з полону. Разова сума такої виплати становить п'ятдесят тисяч гривень. Паралельно внесли зміни й до низки програм, спрямованих на розвиток і стабільну роботу комунальної сфери. Це фінансова підтримка комунальних підприємств нашої громади для оплати витрат на енергоносії, адже попри війну місто має жити і розвиватися. Виділили кошти на ремонт доріг, що перебувають на балансі служби місцевих автомобільних доріг. Завдяки цьому будуть приведені до ладу автошляхи, що ведуть до сіл Яруга, Суботівка, Григорівка та Садки, щоб людям було зручно і безпечно пересуватися. Розподілили й вільний залишок бюджету громади, що утворився станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці кошти підуть на нагальні потреби – від оборони й соціальних програм до підтримки інфраструктури.
У порядку денному мали й місце питання оптимізації роботи управління праці та соціального захисту населення, оскільки значна частина його функцій перейшла у компетенцію держави. Як запевнив міський голова Геннадій Глухманюк, місцеві програми щодо соціального захисту та підтримки людей як працювали, так і працюватимуть надалі. З схваленими проектами рішень, без особливих дискусій і зауважень щодо регламенту та порядку денного з боку депутатів, засідання позачергової шістдесят першої сесії Могилів-Подільської міської ради восьмого скликання було закрито.
Важливо те, що на всіх сесіях міської ради приймаються ті питання, які розвивають нашу громаду, забезпечують соціальний захист нашого населення. І сьогоднішня сесія не виняток.
Міський голова Геннадій Глухманюк подякував депутатському корпусу й керівникам структурних підрозділів за злагоджену виважену роботу.